У той час, як Росія продовжує наземні та повітряні атаки на Україну, ситуація в самій імперії починає стрімко погіршуватися. Так, у них більше грошей, так, у них краще державне управління. Але по суті перед нами конструкт зі скреп, дрючків і біологічних відходів. Імперія живе, поки приростає новими землями, а побєдобєсіє затьмарює собою колапс економіки та інфраструктури. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, робимо перепости і не забуваємо про коментарі. Також я хотів би попросити вас перевірити, чи приходять вам повідомлення про те, що вийшов наш свіжий сюжет. Поки Р Ф вистрілює мільярди по житлових кварталах і торгових центрах України, з полиць магазинів там почала зникати курятина, а яйця закуповують у Туреччині та Азербайджані. Про курятину я абсолютно не жартую, вона зникла з полиць магазинів і в Єкатеринбурзі, і Челябінську та Самарі. Рітейлери поки що пояснюють дефіцит снігопадами та лютими морозами, які в субтропічній Росії велика несподіванка. Зазвичай то вони курятину доставляють у кабріолетах ідеальними хайвеями, а тут цей во таке той во. Для багатьох здичавілих зникнення курятини з прилавків магазинів – це флешбек із дев'яностих, коли С Р С Р у гонці озброєнь проти блоку НАТО прийшов другим. Тобто ці самі перегони, програвши і повністю виснаживши свою і без того безрадісну сировинну економіку. Щоб мешканці С Р С Р не почали непритомніти з голоду, Михайло Горбачов підписав з Джорджем Бушем торгівельну угоду, і в С Р С Р ринули дешеві заморожені курячі стегенця. Прямо з лігва світового капіталізму С Ш А. Стегенця були настільки популярні, що отримали власну назву – ніжки Буша. І як тут одразу не згадати пісню гурту «Машина времени»? «Синей птицы не стало меньше, просто в свете последних дней слишком много мужчин и женщин стало с дуру гоняться за ней». Так це курятина. Її в Росії типу багато, імпортують лише дев'ятнадцять відсотків. Зі свининою справи гірші, імпорт становить під сорок відсотків. А з яловичиною взагалі катастрофа, тому що імпорт становить більше сорока відсотків. Так, у лаптиканди, як і раніше, є гроші від торгівлі нафтою і газом. Але цих грошей стало значно менше, а витрати на контрабанду, яку вони сором'язливо називають паралельним імпортом, дедалі зростають і зростають. А куди йде левова частка прибутку, ви знаєте. Виробництво і закупівля зброї та амуніції для величезної армії мобілізованих, яким платять нечувані за російськими мірками зарплати в дві з половиною — три з половиною тисячі доларів. І це не враховуючи сотень тисяч доларів компенсації за смерть та каліцтва. А що отримує лаптиканда? В Авдіївці нема золота ацтеків, А Маріуполь за всієї явної переваги над Кемерово далеко не Майамі. Війна, яку розпочав дідуган Кабаєв, не приносить Р Ф жодної економічної вигоди. Вона просто гробить економіку і населення країни. Там, до речі, блага звістка прийшла з колоній. Їх почали закривати по всій Росії. Реально, як на райкомах у Другу світову можна писати: колонію закрито, всі пішли на фронт. Статистика вражає. Ще десять років тому в колоніях чалилося сімсот тисяч ув'язнених. На сьогодні їх чотириста шістдесят шість тисяч. Неважко підрахувати, що кудись поділося двісті тридцять чотири тисячі зеків. І нема сумнівів, що щонайменше тисяч сто п'ятдесят уже удобрює український чорнозем, і тисяч п'ятдесят готується до весняної черепно-мозкової посівної на тих же полях. У якийсь момент десятки тисяч колишніх зеків з військовою підготовкою і звичкою спочатку кидати гранату, а потім заходити в будинок, повернуться назад у Лаптиканду. Думаю, для багатьох здичавілих це буде новий цікавий досвід. Про ще одну халепу у Лаптиканді я розповідав у минулому випуску. У Підмосков'ї для десятків тисяч здичавілих почався льодовиковий період. Про це у своєму Т Г-каналі уже пише навіть шаблезуба білка імперії Мандарина Содомян. Пише, зрозуміло, в імперському стилі. Треті сутки губернатор зморщує чоло над картою міста Климовська і ніяк не може знайти на ній свій багатоквартирний будинок і гараж зі службовим москвичем. Це не дивно, у губернатора немає квартири в Климовську, а скоріш за все є маєток на Рубльовці та вілла десь в Іспанії. Можливо, у Марбелії по сусідству з військкомом з Одеси. А в цей час замерзлі здичавілі збиваються в зграї і хором кричать, що вони мерзнуть.
В квартирах по тринадцать-четырнадцать градусов. У нас дети, старики. Помогите, пожалуйста. Мы мерзнем.
Товариші здичавілі, я вам ще минулого разу казав, записуйтесь в С В О у спецпідрозділ «Білі ходаки Підмосков'я». Помріть із користю для імперії. Який сенс сидіти в задубілій хаті без яєць і будь-якої надії на синього птаха удачі з магазину «П'ятірочка». Ще раз нагадаю, здичавілі замерзають не в Якутії, що природньо, а в Підмосков'ї. І замерзають через те, що імперія всі труби для опалення пустила на виробництво ракет, якими лупить по Україні. За підрахунками видання Forbes, тільки за півтора роки на війну імперія витратила сто шістдесят сім мільярдів доларів. За ці гроші Росія могла побудувати Дубай у Магадані і перевести на цей курорт усіх поневолених росіян із Донбасу, Криму, С Ш А, Німеччини, Австрії, острова Балі і навіть із того самого Дубая. Вивести всіх, навіть виконавця Філіпа Кіркорова, який після голої вечірки втік до шейхів і днями тужив за батьківщиною в автентичному російському ресторані «Берізка». Дубай.
Как много в этом слове для сердца русского слилось, как много в нем отозвалось. Саме такий реп міг би прочитати співак Васьо, який епатував голу вечірку шкарпеткою на причинному місці. Відтоді шкарпетка добряче похилилася, а сам репер кожні п'ятнадцять діб отримує нові п'ятнадцять діб арешту. На радість зеків, співкамерників. У багатьох із них мрія мати мрію збулася. Збулася просто на Новий рік. Як тут не повірити в різдвяне диво? Взагалі гола вечірка, курятина і льодовиковий період – головні теми в імперії. Для тих, хто не в курсі, всеросійська світська левиця Настя Івлєєва провела в Москві в клубі «Мутабор» тематичну голу вечірку. Репер прийшов у шкарпетці, левиці в стрінгах, Кіркоров у мереживній білизні. У ролі Грінча і Крінжа прийшли Лоліта Мілявська та Ксенія Собчак. Була виконавиця ротом Анна Асті, співачка Глюкоза та інша спермотоксикоза. Коротше, приперлися всі, хто не полетів на Балі. Відео та фото з вечірки зрозуміло вивалили. Відео та фото з вечірки зрозуміло вивалили в мережу. У будь-який інший рік здичавілі з великим інтересом обговорювали б розміри шкарпетки репера Васьо, фантастичні розміри Мілявської та видатні ключиці Івлєєвої. Але в країні іде велика вітчизняна С В О. Тому першими не витримали воєнкурви. У них тріснула станова скріпа і закровоточили очі. Потім відео і фото побачив бог-імператор, і учасників вечірки стали цькувати не гірше перших християн. Кіркорова вирізали з новорічного фільму, Івлєєву звинуватили в несплаті податків, у Глюкози відібрали сценічне ім'я. Тепер вона просто співачка. Анні Асті пощастило більше, просто скасували корпоратив, але не перейменували на Анну Сидр хоча б. І просто не сумнівайтеся, Анна Асті – це українка Ганна Дзюба з Черкас, яка крутить філейними частинами перед героями С В О, в той час як у Черкаси прилітають ракети і дрони. Усю тусовку, звичайно ж, звинуватили в пропаганді Л Г Б Т, а в Росії це нині чистої води екстремізм. Звісно, голотусовочники каються, пишуть покаянні відео, які починаються зі слів «Товариш Путін, сталася жахлива помилка». Але старий розлютився всерйоз, а підмосковні бурульки в принципі не можуть зрозуміти, що в країні ще залишилися місця, де люди можуть ходити в стрінгах без небезпеки обмороження кінцівок. Тут знову ж таки важливо згадати прозорливого репера Васьо, який найважливішу частину свого тіла загорнув у шкарпетку, і це було не горло. Окрема історія – це нічний клуб «Мутабор», у якому проходила вечірка. Він зараз опломбований, мабуть, чекають екзорцистів. Сам же власник прозорливо подарував придбані у Ватикані мощі святого Миколая Чудотворця храму Знамення Божої Матері в Москві. І тут головне не уточнювати, яку частину тіла святого Миколая він подарував.
У будь-якому разі, я впевнений, що вже найближчим часом справи білих ходоків і голих активісток об'єднають в одну. А головним підозрюваним стане такий собі Де Мороз, який влаштував льодовиковий період у Лаптеканді і голий ел ге бе те-гармидер серед московських вісталок та акторів-ченців, які дотримуються суворого целібату. Очевидно, що в Росії справа йде до створення скрепно-православного халіфату під керівництвом еф ес бе. Що ж, не вперше, чим б вони не тішилися, аби шкарпетку не забували вдягати. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!